Всім тангеросам привіт, бо нас дуже багато дивляться, як виявилось. Скажуть, що ми потім тут танго вивчаємо.
А ми би з радістю.
<laughs> Є танго в Хмельницькому? І це таке є. А оце дійсно танго. Партнер з партнером, партнерка з партнеркою. На виході видихай, щоб тонус уходив. Коли виводиш, легесенько. Вона повинна відчувати облегшення. Тонус уходить. Боже, яка гарна. Світланка як метелик.